Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Ммм, тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо. Ой-ой, як голосно.
Okay.
Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Ммм, тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо. Ммм, виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дів...